Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 46 пожеж, 32 з яких виникло у житловому секторі, 3 на транспорті, 8 на об'єктах різних форм власності та ще 2 пожежі інші. На Чернігівщині протягом останніх днів через пожежі в житловому секторі загинуло 5 осіб. Трагічні випадки сталися у Ніжинському та Новгород-Сіверському районах. Ймовірними причинами виникнення пожеж стали необережність під час куріння та займання внаслідок бойових дій. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 29 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 22 вибухонебезпечні предмети. Також рятувальники 36 разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.